Доброе утро.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Так, отже, вас вітаю. Ще не всі зібралися. Я сподіваюся, все ж таки поступово підійдуть всі, хто мають зібратися. Так, перше питання з приводу вальсу. Там з Лізою говорили ви, вже обговорювали, яким чином тренуватися будете?
Да.
Да.
Розділилися на групи?
Да.
Сьогодні хто йде? Підніміть руки. Так, щоб бачила приблизно. Угу, є у нас. Так, отже, дивіться, намагайтесь не пропускати, раз уже вибрали цей день, тому що, ну, поки є можливість, поки зовсім не закрили ось цю можливість тренуватися, будь ласка, ходіть вчасно. Так, з приводу есе, там написала, хто не здав, будь ласка, якомога швидше зробіть це. Так, запишіть, будь ласка, собі на понеділок завдання домашнє, те, що треба буде підготувати. Я зараз все розкажу, але найголовніше – підготуватися до тестової роботи з теми соцреалізм. Соцреалізм. Так. Отже, дивіться, у нас тема, яку ми зараз з вами починаємо вивчати, вона оглядова і тема така досить об'ємна, але я хотіла її скоротити, тому що на ЗНО, звичайно, треба знати досить небагато із цієї теми. Для загального розвитку ця інформація потрібна. Контрольна, тематична у вас буде з цієї теми, але я хотіла б її так максимально скоротити, для того, щоб ми перейшли до останньої теми. Пам'ятаєте, я давала завдання про постмодернізм приготувати. Там всі ті презентації ваші я бачила. Будь ласка, хто ще готує, готуйте. Це питання на вивчення ми добре розглянемо цю тему, але перш за все говоримо про соцреалізм. І там у вас перше завдання, яке буде, от зараз у нас закінчиться Zoom-конференція, і до кінця цього уроку, і на другий урок української літератури ви повинні будете зробити це завдання, опрацювати матеріал з цієї теми. В підручнику у вас дуже-дуже мало з цього приводу є. У вас ось така тема на Google Classroom «Література епохи соціалістичного реалізму». Я вам із Всеукраїнської школи онлайн два невеличких відеоуроки підібрала, але найголовніше ось це посилання, за яким ви можете більш докладно вивчити цю тему. Тут ось така вся інформація досить вичерпна. Основне з неї ви можете собі взяти. І головне, зверніть увагу, як залікова робота, крім того, що у вас буде тест за цією роботою, у вас тут, дивіться, створіть ментальну карту з цієї теми і надішліть сюди. Тобто, що таке соцреалізм, в який період він розвивався, яким чином представлений в українському мистецтві, зокрема в українській літературі, ознаки соцреалізму, представники, твори, тобто основні пункти, які ви повинні знати з цієї теми. Завдання зрозуміле?
Да.
Не чую. Так. Отже, як мінімум, ви можете зробити для себе конспект. Ну, щоб конспект не робити і подвійну роботу не виконувати. Єдине ще, можете не у вигляді ментальної карти, а у вигляді презентації це зробити, але ж розумієте, що в презентації ще й треба буде додавати ілюстрації до того матеріалу, який ви представите. Матеріалу цілком достатньо, можете не шукати десь іще. В принципі, ось цей матеріал, який я підібрала, максимально відображає все, що треба. Тобто, використавши надані матеріали, створіть ось такий продукт. Або презентацію, або ментальну карту. Так, отже, з цього завдання все. Наступне вже для роботи з української літератури наступного тижня. І за наступний тиждень я б хотіла, щоб ми якраз ось цю тему розібрали повністю. Отже, у нас на оглядове вивчення, зараз секундочку, виноситься, ой, вибачте, так, зараз.
Виноситься 5 тем. Перша тема для повторення для всіх. Коротко про творчість Олеся Гончара, пригадати, повторити. Пам'ятаєте, ми вивчали з вами новелу «Модрий камень» і новелістику Олеся Гончара. Так ось все це повторіть, будь ласка, заново нічого робити не треба. Єдине, що нове, це інформація про Собор, роман «Собор» Олеся Гончара. Друга тема – Василь Земляк і роман «Лебедина зграя». Далі Павло Загребельний «Роксолана», Роман Іваничук «Мальви» і Валерій Шевчук «Дім на горі». Ось ці 5 тем я яким чином пропоную зробити. Я виставлю завдання на Google Classroom і таким випадковим способом поділю вас на групи, хто буде яку тему готувати. Тему готувати треба буде на наступний тиждень. І дивіться, у вас буде завдання підготувати доповідь, презентацію із цієї теми. Це має бути абсолютно коротесенька довідка про автора, мінімальні відомості. Не треба велику презентацію робити про біографію письменника. Буквально на один слайд коротенька довідка, хто, де, коли і що. А далі докладніше про твір, який виноситься на вивчення. Тобто, що це за жанр, яка основа його, сюжет, основи композиції, тобто всі моменти, які ми зазвичай вивчаємо про твір. Але так, оглядовим способом. Всі ці твори я не змушую вас читати, в принципі, програма не передбачає. У нас по одній годині на вивчення кожного із цих творів, і тому читати ну, не передбачено, що ми будемо читати ці твори, вони всі великі за обсягом достатньо, особливо Роксолана, Дім на горі – це твори досить об'ємні. Але я рекомендую, якщо ви будете вибирати собі, що почитати, в принципі, всі ці твори досить цікаві, ну, навіть я б особисто і не сказала, якому творові я віддала перевагу. Кожен своєрідний, кожен має свою родзинку. Отже, ну, «Лебедина зграя» взагалі справила свого часу неабияке враження. Я не в школі його читала, в інституті, але досить класний твір. «Мальви» – чудовий твір, який захоплює з перших же хвилин чи з перших сторінок. Тому Як буде у вас час і ви будете думати, що б таке почитати, згадайте про ці твори. Ну, «Собор» Олеся Гончара стоїть взагалі окремим рядком. Ну, цей твір, мабуть, треба прочитати кожному в Україні. Отже, іще раз, на наступний тиждень у вас на понеділок буде завдання підготувати презентацію на одну із запропонованих тем. Тему обиратиму я. Єдине, якщо ви от подивились і вибрали якийсь уже твір, ну, протягом там двох уроків напишіть мені в особисті повідомлення, якщо ви хочете дійсно вибрати якусь тему, то напишіть, що я хочу таку тему, і я призначу саме вам запропонований твір. Це зрозуміло? Ще раз.
Да.
Так.
Так.
Так. Отже, ми розділимо так, щоб протягом наступного тижня всю цю тему працювати, щоб, ну, самі розумієте, ми поставлені в такі умови, що вже до 1 травня маємо завершити вивчення всіх тем, а у нас остання тема, яка присвячена сучасній літературі, така теж досить серйозна, і вона представлена на ЗНО, тому ось так пошвидшеними темпами будемо розглядати твори. Єдине, що кожен із вас, коли буде слухати інформацію однокласників про ці твори, має уважно поставитися до цього, тому що, ну, ця інформація, яка буде звучати на уроках із доповідей ваших, буде представлена на контрольній роботі. Тобто основне ви повинні знати. Ці теми є у вашому підручнику, там на кожен твір буквально по дві сторіночки. Все, що в підручнику про ці твори, перечитати всім абсолютно. Отже, завдання зрозуміло? На сьогодні ви працюєте з теми соцреалізм, а на понеділок і четвер готуєте ось ці презентації, які я дам вам. Підготуйте завчасно. Ми ось так в такому порядку будемо їх розглядати, в якому вони представлені тут в списку. Єдине, в понеділок за соцреалізмом буде тест за тією інформацією, яку я вам надала, яку ви маєте опрацювати. В принципі, все. Там з біології мали, ой, не з біології, з фізики забрати, ці, як вони називаються, зошити для практичних робіт забрали вже чи ні?
Ясно. Так. Так, отже, на сьогодні все. Більше питань у мене немає. У вас які питання?
А математику куда надо будет отправлять?
Ну, на пошту учителю, мабуть, я ж не знаю, куди ви завжди відправляєте їй. На пошту відправляєте?
Нет, она говорила ей на электронную почту не скидывать, потому что она ее не проверяет.
Так, а куди? Вайбер? Ну, давайте я зараз питаю, вона мені ввечері вчора, чи коли там день написала, що ви маєте щось там зробити до уроку в Zoom. Давайте я їй зараз напишу. Далі, ви бачили оцінки з математики? Зверніть увагу, особливо там по одній тематичній роботі вже є. Як з алгебри, так і з геометрії. В багатьох це оцінки, ну, кричущі. Я не знаю, що з цим навіть робити. Звертайтеся до учителя взагалі, якщо вас турбує ця оцінка, ну, особливо там 2-3 бали тематична. Всі побачили, які оцінки є?
Да.
Точно всі? Юля Коновалова, Денис Костенко, ви бачили свої оцінки?
Я не видела.
А чому ти досі не зайшла і не подивилась? Юль, подивись, будь ласка, тому що і мама, я так розумію, не бачила. Оцінки 2-3 бали тематичні, ну це не оцінки, які мають бути в 11 класі. Подивіться, будь ласка, щоб потім не було сюрпризів, щоб ви не казали, що ой, я не знав, і що тепер з цим робити, коли вам видадуть атестат із двійками, трійками в атестаті. Подумайте про це, будь ласка, і вирішуйте, йдіть до вчителя, чи пишіть, дзвоніть, з'ясовуйте, що з цим треба робити. Тому що, ну, я так розумію, для багатьох це сюрприз був, для декого не зовсім сюрприз, всі передбачали, що таке може бути і такі оцінки будуть, а для декого і виявився сюрпризом отакий фінал. І тримайте руку на контролі, будь ласка. Все, якщо питань більше немає, решта, будь ласка, все в індивідуальному порядку можете звертатися. Поки що до побачення, на наступні уроки не запізнюйтесь.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.